Члени Н Т Ш, учасники пленарного засідання ювілейної сесії, березневої сесії наукового товариства Шевченка.
Включіть.
Я хотів би привітати всіх, які присутні в залі, ті, хто під'єднані онлайн, я бачу достатня кількість людей, і оголошую наше засідання відкритим. Шановне товариство,
Романе Михайлович, прикро, але звуку не було, так що дуже прикро і вас дуже слабо чути, дуже прикро.
ще раз, що, Василь?
Не було звуку, не було і видно вас.
Звуку немає.
Тому що пропало вже, пропало.
Прошу.
То вже пропало, вже не було і не чути.
Та пропало, звичайно, пропало.
Так, вже появився звук онлайн.
Так, все чути.
Чи чуєте ви нас?
Так, так. Чуємо. Чути, чути, чути. Марія Василівна, вітаю.
Recording in progress.
Добре, рухаємося далі. Починаючи з вісімдесят дев'ятого року, з жовтня, двадцять першого жовтня, коли було відновлене діяльність наукового товариства у Львові, щороку в березні, а це вже тридцять п'ятий раз, ми проводимо таку, таке пленарне засідання березневої наукової сесії, ще називаємо Шевченківською. До того проходять засідання в комісіях, осередках, ми сьогодні будемо про це говорити. Крім того, як правило, в кінці року ми маємо засідання або звітні збори, звітно-виборні збори. Але минулий рік був особливий. Це був рік сто п'ятдесятиріччя ен те ша, і в нас було дуже багато заходів, які присвячені по всіх містах України, зокрема такі на загальноукраїнському рівні, це в Києві, у Львові ми мали п'ять днів багато таких подій. Ми про сьогодні про це будемо говорити. Хочу сказати, що ця подія довела, що наукове товариство потужно працює, поповнюється багатьма новими членами і відомими, видатними науковцями, і молоддю, що найбільш важливо. Ну і тільки співпраця наукового товариства, громадської організації наукової, яка по суті була першою неофіційною академією наук, приводить до того, що ми можемо активно працювати, працювати в співпраці з провідними академічними установами, працювати з університетами, ну а також з нашими краєвими осередками за океаном, це і в Сполучених Штатах Америки, Канаді, в Австралії, в Західній Європі, ну і інших країнах. На жаль, невмоливий час забирає від нас найкращих наших людей, які стояли біля витоків створення ен те ша. І за той рік, який ми проводимо наше засідання, не стало таких дванадцять дійсних членів ен те ша. Зокрема, відійшли у вічність Володимир Панасюк, сімнадцятого липня двадцять третього року. Видатний учений в галузі теорії міцності матеріалів конструкцій, один з засновників Львівської школи механіки-матеріалознавців, директор з сімдесят першого по чотирнадцятий роки та почесний директор з дві тисячі четвертого року фізико-механічного інституту імені Георгія Володимировича Карпенка НАН України, заслужений діяч науки і техніки України, лауреат державних премій У Ер Ес Ер, Ес Ер Ес Ер та України в галузі науки і техніки, засновник і голова Українського товариства механіки руйнування матеріалів тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, заступник голови Західного наукового центру сімдесят другий — дві тисячі шостий роки, член Ради Європейських товариств проблем цілісних конструкцій ЕСІС, віце-президент Ради Міжнародного конгресу з проблем механіки руйнування матеріалів, доктор технічних наук, професор Академії НАН України, був один з ініціаторів відновлення в тисяча дев'ятсот вісімдесятому року, вісімдесят дев'ятому року діяльності в Україні Ен Те Ш. Він почесний член Ен Те Ш. Ярема Томашевський відійшов у вічність дванадцятого серпня двадцять третього року, довголітній завідувач кафедри ендокринології Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького, доктор медичних наук, професор, почесний член Українського лікарського товариства, активний учасник Конгресів Світової Федерації українських лікарських товариств. Майя Гарбузюк, чотирнадцятого серпня двадцять третього року, на п'ятдесят дев'ятому році життя, на жаль, відома вчена театрознавиця, докторка мистецтвознавства, голова театрознавчої комісії Ен Те Ш. Працювала на кафедрі театрознавства та акторської майстерності Львівського національного університету імені Івана Франка від початку її створення у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Була головною редакторкою театрознавчого часопису «Просценіум». Степан Кузик, сімнадцятого серпня двадцять третього року, колишній доцент кафедри економічної і соціальної географії імені професора Олега Шаплія, про якого ми маємо знову згадати, як видатного нашого колеги, який також відійшов у вічність Львівського національного університету імені Івана Франка, кандидат економічних наук, дійсний член Українського географічного товариства. Тарас Салига, двадцять шостого серпня двадцять третього року, професор кафедри української літератури імені академіка Михайла Возняка, дев'яносто другого по дві тисячі третій рік, її завідувач, дев'яносто першого по двадцять перший роки, та декан філологічного факультету дев'яносто п'ятого по дві тисячі четвертий роки Львівського національного університету імені Івана Франка, доктор філологічних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України, заслужений професор Львівського національного університету, член Національної спілки письменників України та член її правління. Ігор Козловський, шостого вересня двадцять третього року, відомий вчений релігієзнавець, письменник, громадський діяч, старший науковий співробітник відділення релігієзнавства Інституту філософії імені Григорія Сковороди НАН України, президент Центру релігієзнавчих досліджень та міжнародних духовних стосунків, керівник Донецького обласного відділення Української асоціації релігієзнавців, член експертної ради з питань свободи совісті та релігійної організації при Міністерстві культури України, член ПЕН Україна та ініціативної групи першого грудня. Був захоплений бойовиками так званої Д Н Р за проукраїнську позицію, пережив тортури і перебував в полоні майже два сімсот днів.
Микола Крикун, двадцять шостого листопада двадцять третього року, відомий український історик, доктор історичних наук, заслужений професор Львівського національного університету імені Івана Франка, почесний доктор університету імені Марії Кюрі Склодовської в Любліні, Польщі, почесний член наукового товариства імені Шевченка, постійний автор публікацій у записках ен те ша, Віснику ен те ша, енциклопедії ен те ша та з інших, зокрема монографічних видань під егідою нашого товариства. Василь Похмурський, десятого грудня двадцять третього року, відомий вчений в галузі матеріалознавства, фізико-хімічної механіки матеріалів і захисту металів від корозії, багаторічний завідувач відділу та заступник директора з науково-дослідної роботи фізико-механічного інституту імені Карпенка НАН України, заслужений діяч науки і техніки України, лауреат Державної премії України в галузі науки і техніки, доктор технічних наук, професор, член-кореспондент НАН України. Богдан Остафійчук, третього лютого двадцять четвертого року, відомий вчений в галузі фізики твердого тіла, ректор Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника дві тисячі п'ятого — дванадцятого роках, почесний професор цього університету, заслужений діяч науки і техніки України, член-кореспондент НАН України, доктор фізико-математичних наук. Валентин Скальський, двадцять дев'ятого лютого двадцять четвертого року, відомий вчений в галузі матеріалознавства та міцності матеріалів, багаторічний завідувач відділу та заступник директора науково-дослідної роботи Фізико-механічного інституту імені Карпенка НАН України, лауреат Державної премії України в галузі науки і техніки, член-кореспондент НАН України. Михайло Глушко, тринадцятого березня двадцять четвертого року, відомий український вчений етнолог, професор, доктор історичних наук, професор Львівського національного університету імені Івана Франка, довголітній член президії товариства з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, автор понад сорока публікацій «Записка ен те ша», «Віснику ен те ша», «Енциклопедії ен те ша» та інших видань. Ігор Юхновський, двадцять шостого березня двадцять четвертого року, видатний український вчений в галузі теоретичної фізики, громадський політичний діяч, Герой України, народний депутат України першого-четвертих скликань, належав до когорти тих депутатів, які доклали найбільше зусиль для проголошення України незалежною двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року. Працював на посаді першого віце-прем'єра України, дев'яносто другий — дев'яносто третій рік. Один з ініціаторів відновлення у вісімдесят дев'ятому році діяльності ен те ша в Україні, почесний член ен те ша, засновник Львівської наукової школи зі статичної фізики, організатор у тисяча дев'ятсот дев'яностому році на базі початку відділу шістдесят дев'ятий рок, потім відділення Інституту теоретичної фізики імені Боголюбова НАН України, довголітній директор і почесний директор Інституту фізики конденсованих систем НАН України, академік НАН України, заступник голови сімдесят другий дев'яностий рік і голова дев'яносто дев'яносто восьмий Західного наукового центру НАН України, член президії і радник НАН України, співзасновник та виконуючий обов'язки голови Українського інституту національної пам'яті дві тисячі шостий — дві тисячі десятий, почесний громадянин Львова. Буквально ми поховали його недавно. Я прошу вшанувати пам'ять цих видатних особистостей, а також наших воїнів, загиблих на страшній війні, і тих мирних жителів, які постраждали хвилиною мовчання.
Дякую. Переходимо до нашого порядку денного. Цього разу у нас трошки є нестандартний він, оскільки у нас була дуже багато, було дуже багато заходів до сто п'ятдесятиріччя ен те ша, і ми не провели звітних зборів. Тому то ми об'єднали дві речі. Перша частина – це традиційне пленарне засідання наукової сесії, яку ми традиційно проводимо в кінці березня, а друга частина буде носити звітний характер за дві тисячі двадцять третій рік. Значить, такий регламент пропонується для першої частини нашої сесії на доповіді до двадцяти п'яти хвилин і п'ять хвилин на запитання, доповідь підсумок наукової сесії до двадцяти хвилин, виступи обговорення до п'яти хвилин. Тобто ми повинні до першої години оце пройти, може вдасться трошки швидше. Для другої звітної частини на звітну доповідь до тридцяти хвилин, виступів співдоповідачів, а їх буде аж сім, по п'ятнадцять хвилин кожному, по формі секції будуть доповідати, від ревізійної комісії до десяти хвилин, виступів обговорення до п'яти хвилин, ну і буде невеличка концертна програма участю колективів Львівського національного університету імені Франка. Прошу проголосувати. Хто проти, утримався? Немає. Перед тим, як почати, я запрошую Володимира Петровича Мельника кілька слів вітальних, оскільки ми в гостях традиційно у вас в університеті.
Роман Михайлович, погоджуюся декілька слів, але не погоджуюся, що ви в гостях. Шановний Романе Михайловичу, шановні колеги ентешівці, для університетської спільноти це велика честь проводити такі наукові сесії наукового товариства імені Тараса Шевченка. Прийнято говорити в стінах університету. Я переконаний, зв'язок, ви це добре знаєте, наукового товариства Шевченка. Зв'язок
Колеги, прошу звук якось, друзі. Звук дуже поганий. Ближче до мікрофону, або якось звук підсильте.
Не чути.
Прошу.
Зв'язок наукового товариства Шевченка і університету, як вам відомо, не просто тісний, але органічний. Згадаємо Поставу наукового товариства Шевченка стосовно відновлення, відродження саме у Львові або створення <clears throat> Українського університету. Я переконаний, що сам факт створення, передусім товариством Ен Те Ша, таємного університету, як предтечі Львівського українського університету, засвідчує про те, що Ен Те Ша працювала на те, щоб у Львові був український університет. Ви знаєте позицію Михайла Грушевського, інших колег, які всупереч різним обставинам, які інколи були на межі з фізичним існуванням, переслідуванням тодішньої польської влади, все-таки працювали на те, щоб в таємний спосіб задекларувати необхідність відновлення, утворення у Львові українського університету. Цей факт засвідчує те, що наукове товариство Шевченко, як мені видається, ну не просто проводило наукову роботу, найголовніше і просвітницьку, найголовніше – це утвердження української ідентичності не в таких непростих часах панування на українських землях двох імперій. І я переконаний, той факт, що Україна відродилася як націодержавне утворення, наукове товариство імені Тараса Шевченка відіграло найповажнішу роль. І тому ми розглядаємо, університетська спільнота, співпрацю з науковим товариством імені Шевченка як один з пріоритетів утвердження тих історичних традицій, які ну, підтверджують про те, що українство завжди органічно, імпліцитно, природньо прагнуло до науки і освіти всупереч різним, дуже об'єктивно негативним обставинам. Тому я вважаю, що це стало доброю традицією, а може навіть нормою, що сесії, заходи наукового товариства імені Шевченка відбуваються в університеті. Я дякую колегам за те, що вони сьогодні в університеті. Ми працюємо для того, щоб наукове товариство імені Тараса Шевченка виконувало поважну роль розбудови української нації і держави. Дякую.
Так, дякую.